п'ятнадцятого лютого погода в Україні буде контрастною. На заході утримається тепла погода, тоді як на сході прогнозуються денні морози та слабкий сніг. Найтепліше буде на Закарпатті. Там плюс чотири, плюс сім градусів. Найнижчі показники прогнозуються на Луганщині та Донеччині – мінус чотири, нуль. На Полтавщині хмарно з проясненнями. Час від часу йтиме сніг. Температура повітря вдень – мінус один градус, вночі – мінус шість. Від ранку до самого вечора у Кременчуці небо вкриється хмарами, без опадів. На термометрах плюс один вдень. Вночі, можливо, близько трьох градусів морозу. За прогнозами синоптиків, у Горішніх Плавнях хмарна погода протримається увесь день. Вранці, можливо, пройде дрібний сніг, який ближче до середини дня повинен закінчитися. Найнижча температура темної пори доби – мінус чотири, світлої – плюс один градус. До сьогодні найтепліше п'ятнадцяте лютого в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксовано тисяча дев'ятсот шістдесят другого року – плюс сім градусів. Мінімум дві тисячі шостого – мінус двадцять. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.